Дорогі отці, мені так приємно сьогодні до вас так звернутися. Знаєте, бо вони всі виростали на наших очах, вони всі випускники нашої київської семінарії. Сьогодні вітаємо вас, за вас молимося, дякуємо за вас Господу Богу. Дякуємо за те, що ви не тільки дійшли до кінця, до кінця семінарійного курсу, але теж і все зробили для того, щоб бути достойними отримати таїнство священства. Дякую вам за це. Ми сьогодні знаємо, що священники нашої церкви є у розстрільному списку окупантів. Тому сьогодні стати священником Української греко-католицької церкви – це є відважний вчинок. Ми дякуємо, що ви готові життя своє віддати за своїх людей, за свій народ.